Україна – це місце, в якому всі ми народилися, хто зараз тут розмовляє. Це така місцина, яка завжди живе в серці, культура, традиції, народні костюми. Це все те, що нас ідентифікує як українців. І, наприклад, в інших країнах ми завжди всі дізнаються, хто ми і звідки, тільки, наприклад, по нашому зовнішньому вигляду. В перші дні я дуже багато часу проводив зі своїм найкращим другом, він живе біля мене, і ми просто з ним розмовляли, от що було б, якби там, наприклад, почалися воєнні дії на нашій території. Я от скажу, що прояв такого патріотизму був, щоб захистити той код український, який в нас живе, щоб його не поглинули, тому що багато історій від бабусі, яка від прабабусі чув, коли Україна була не вільною і коли її пресували, то хотілося, щоб цього не повторилося і зберегти оцей незалежність нашої країни. І перше, що було, це дзвінок на мобільний телефон, це моя подруга була, і вона каже: просинайся, війна почалась. Я такий: як? В сенсі? Вона така: ну, так, коротше, вийшло, що напали на нас. Я проснувся, спочатку не зрозумів, що відбувається, зайшов в телеграм-канали, новини почитав, побачив перші удари по аеропортах, і тоді прям подзвонив своєму другу, бо він сам жив, підтримав його, сказав, що давай сходимо кудись там разом, по продукти запасемося, бо ніхто не знав, що буде відбуватися. От. І помню, що от перші тижні не міг спати, я завжди якось сидів до 5 ранку, поки мене просто від безсилля не вирубало. Я сидів, дивився телеграм-канали, новини, чекав, чи, наприклад, там будуть удари, чи не будуть по нашій області, і що буде відбуватися. Як казав один із медіаперсон Поворознюк, якщо хтось знає, це бочка <laughs> самогону, і всі будемо гуляти <laughs> і радіти, що це все закінчилося. А насправді я просто буду радий, що закінчилося оцей весь жах, і от те, що 8 років ми намагалися повернути своє, ну, насправді в нас все вийшло, і ми доказали всьому світу, що ми не просто якась нація, якою можна помикати, а ми можемо бути сильними і незалежними.